Ми закінчили з кейсами для бізнесу, і тут також є цікавий інтерактивний контент, створення різних ігор, тестів. Так. Це можуть бути як HTML ігри в браузері, які відкриваються, але також це може бути просто історія, в якої є повороти, наприклад, сюжету, так, різні закінчення, і залежно від відповіді по-різному розвивається персонаж, по-різному міняється сюжет, і там от можна включити моральні дилеми. Так, ось вона створила для нас історію. Ага, та, ну, це така ціла гра у нас, зараз я її відкрию як HTML, так буде зручніше. Так. Інтерактивна історія про AI і креативність. Так, у нас Майя Чен робить якісь вибори, я це довго читати не буду. Ось тут розповідається її історія, і вона має обрати якийсь вибір. Так, і тут нам відразу підсвічується, але дуже погано видно, що вона має вибрати, і тут різний колір, та, червоний, там, прагматичний, ні, це помаранчевий, так, є зелененькі два варіанти, які я не можу прочитати, і є deceptive, так, вона, ага, так, вона передає роботу фрілансерам і каже, що це вона сама зробила, ясно. І ми обираємо варіант, та, і переходимо далі. Тобто ми будемо тут отримувати різні метрики, та, в неї, от бачите, етика, якщо вона буде приймати неправильні рішення, вона тоді етика в неї буде падати і так далі. І, ага, в неї ще може падати її дохід або збільшуватися, репутація, та, і креативність також в неї може зростати. Тобто оце в нас розвиток персонажа. І тут 5 виборів, які приводять до якогось конкретного результату. Тобто готова гра. Деколи вони не працюють після того, як їх Claude написав, тоді потрібно його попросити поправити, але, ну, скажімо, 50 на 50 ці інтерактивні тести таки запускаються. Наступний кейс використання – це написання браузерних ігор. Що я маю на увазі? Ви можете скласти будь-який тест, навіть гру, яка буде запускатися у вашому браузері просто з простого промпта. Наприклад, ми зараз з вами зробимо тест на швидкість друкування. Наскільки швидко ви друкуєте, так? Ось так це виглядає. Та ось тут у нас починається розробка нашої гри. Так, ось так виглядає наша гра. Ми навіть можемо спробувати. Ми можемо ось це зберегти як HTML і відкрити у браузері це дійство. Так, тобто тут в нас є, так, ми можемо змінити текст, так, все виглядає. Зараз подивимося, чи буде працювати. Ми натискаємо Start Text.
Так, бачите, це words per minute, це слова на хвилину, 22 слова на хвилину. Чи я правильно все написала, я виправляла, так, скільки в мене часу залишилось, що значить 2 секунди, мабуть. Скільки я набрала characters, знаків. Ось така гра, ми її щойно з вами написали, так, і я можу, наприклад, взяти цей HTML і переслати там друзям, і вони теж будуть тестити, або це можна задеплоїти на сайт. Ну, це дуже простий приклад, але сенс ви зрозуміли. І це Claude написав: я не вмію кодити. Я дизайнер, creator, так, AI-creator, ну я аж ніяк не кодер, і я не вмію програмувати, я взагалі не розумію, що він тут пише. Тобто, але, як бачите, все працює. Це може бути складніша якась гра, але, звісно, чим складнішу якусь браузерну гру ви просите, тим більша вірогідність, що там будуть якісь баги, і деколи вона не працює. Коли, ну, тобто, знову ж таки, ви тоді можете попросити Claude переписати щось, змінити, особливо на платних версіях, так, у вас більше доступу для роботи з цим. Так, і тут багато аналогічних варіантів. Так, можна зробити тест на особистість у вашій ніші. Можна якийсь сценарій прописати саме для розвитку якогось вміння. Так, можна створити інтерактивний конструктор туторіалів, так, для конкретного процесу. Можна створити гру з основними питаннями там нашої індустрії. Можна створити на базі тексту симулятор, можна створити інтерактивний кейс, вивчення конкретного кейсу, але в інтерактивному форматі. Це все буде в HTML-ках. Так, можна створити гейміфікований навчальний план, та, для предмету конкретного. Ну, знову ж таки, це не обов'язково має бути AI, та, це може бути, наприклад, кейс для вчителів математика. Ось, і створити план навчання. Гейміфікований – це те, що завжди цікаво, і це безкоштовно просто зробити і запустити в HTML. Можна створити гру, яка розгадує якусь загадку. Так, віртуальний квест Escape Room, щоб з нього вибратися, та, залежно від того, знову, які рішення ви приймаєте. Згадані вже вище Decision Tree ми можемо перетворити на гру. Це значно краще спрацює в команді, однозначно, так? Це те, що можна назвати, це такий дуже примітивний vibe coding, це навіть не vibe coding, тому що це можуть робити люди, які взагалі кодити не вміють, тільки за своєю вказівкою. Так, але це може бути дуже цікавим кейсом, який не обов'язково навіть десь можна викласти на сайт, а можна і не викладати, просто відкривати HTML і в ній працювати.
Так само можна створити воркшоп інтерактивний по сторітелінгу, так, планувальну гру. Можна створити симулятор розвитку персонажа, також інтерактивний, залежно від його рішення, як в нас в першому прикладі робила Майя. Так? Можна створити інтерактивного модератора дебатів. Дуже цікаві кейси. Власне, оце моя улюблена частина, коли Claude пише тести. Так, для аналітики і ресерчу знову можемо взяти інформацію і перетворити на цікаву історію, на начітку, на оповідь. Можемо створити опитувальник, так, поєднати, наприклад, з попередніми пунктами і створити опитувальник на основні 20 запитань, які нас цікавлять, знову ж таки, кастдеви, провести з клієнтами та створити, які ж питання ми маємо їм поставити для того, щоб це було ефективно для нас. Можемо провести аналіз існуючих трендів і спробувати передбачити, що буде в тренді далі, для того, щоб попадати в ці тренди. Взяти інтерв'ю з користувачами. Так, тут ми закидаємо наш, наприклад, транскрибацію і перетворити в інсайти. З цього зробити карту шляху нашого клієнта, побачити, де больові точки, що покращити, і дати рекомендації. Знову створити фреймворк для нашого конкретного ринку, для того, що ви досліджуєте, і зібрати цю аналітику з рекомендаціями. Проаналізувати інформацію на ринку, ось можна надати свою інформацію для того, щоб про свою нішу, про своїх конкурентів, усе, що у вас є, можете надати і отримати можливості та частини ніші, які не зайняті, можливості, які ви ще не використали. Це завжди є у кожній ніші, навіть у дуже-дуже зайнятій, у дуже-дуже великій. Так, і знову ж таки, це дуже зручно робити нейронками, тому що коли це робить людина, та це займає в неї значно більше часу, навіть досвідченого працівника. Так, проаналізувати відгуки, звісно ж, створити генератор гіпотез, які потім можна тестувати. Створити приклад кейсу для вашої індустрії, так, проаналізувати. Створити методологію для проведення ресерча у вашій ніші, власне. Так, порадник по візуалізації інформації. Є у вас, наприклад, величезний масив даних, і ви можете попросити нейронку порекомендувати вам, як краще цю інформацію візуалізувати, тобто створити якісь діаграми, можливо, якась кольорова схема буде краще, тобто отримати поради, як краще цю інформацію презентувати публіці. Може, у вас презентація, а може, ви показуєте начальнику якісь показники там за півроку. І вам треба знати, як це презентувати зрозуміліше і краще, щоб це було зрозуміло і скажімо, виглядало у гарному світлі. Можна створити так архітектор АБ-тестів. Можна взяти інформацію поведінки ваших користувачів і знову інтерпретувати її в конкретні тези, щоб зрозуміти, яка в користувача мотивація, чому десь щось не працює так, як потрібно, і що покращити, і причому які покращення будуть пріоритетними. Знову провести глибоку аналітику ринку з різними джерелами, створити моделі передбачень для вашої бізнес-цілі, створити креативний бриф для проекту, так, провести брейншторм, створити детальні історії для конкретних персонажів, їх може бути кілька в певному контексті, у кожного має бути своя арка, personality і так далі. Наприклад, ви робите серіал, або робите серію роликів, або ви робите фільм, незалежно від того, що ви робите, книжку пишете. Це дуже зручно прописати відразу для себе такий документ, як у вас персонаж, який розвивається. Трошки інший промпт, але схожий, це вже створення цілих світів. В кожного світа будуть свої характеристики, своя економіка, якась політична система, історія, культура. Тобто це ми вже цілий світ придумуємо. Це може бути як для книги, так і для гри, так і для фільму, для будь-чого. Перекладач візуального концепту. Та в нас є концепт, і треба його передати дизайнерам для того, щоб зрозуміти, що їм взагалі робити далі. І ось там береш цей концепт і перетворюєш для дизайнерів на точні вказівки, що їм робити. Так, створюємо креативні рамки, такий конструктор для нашого проекту. Відразу включаємо обмеження, виклики, так, і стараємося вплинути на креативність, наскільки креативно можна працювати над цим проектом, від чого можна відхилятися, від чого ні. Так само створюємо гайд по стилю для бренду. Фактично, це той самий брендбук. Раніше розроблявся супер довго, тепер можна прийти, згенерувати брендбук, продумати його, передивитися, поправити, далі передати дизайнерам. Так, можна створити фасилітатор, власне, співпраці креативної, для того, щоб відтестувати, хто що робить, ось включити ролі, якісь кроки. Ми вже їх от з вами якраз розглядали, які є кроки на кожному, як в нас який pipeline, який workflow, та протоколи фідбеку, отримання і так далі. Так, придумати мудборди для конкретного проекту з порадами, з якимось зв'язком з трендом, з порадами по адаптації і так далі, та з різних джерел, наприклад, це вже такий запит на research. Промпт для вирішення конкретної креативної проблеми та як можна різними п'ятьма шляхами вирішити її, які можуть бути результати, подивитися під новим кутом на проект, який, наприклад, застопорився і не йде.
Промпт, який пояснює художні техніки, так, промпт, який допомагає організувати портфоліо. Наприклад, є креативна робота, ми її описуємо, що на ній навіть своїми словами, але нам треба це перетворити на детальний опис роботи для портфоліо, що там робилося, чому вона така класна, що робила команда, та отримати вказівки, щоб показати, які вміння застосовані, та різні вказівки для презентації. Це теж, що завжди страждає. Люди не люблять заповнювати портфоліо ні студії, ні конкретні працівники у будь-якій індустрії. Це теж дуже може допомогти. Дизайнер методології. Промпт, який дозволяє взяти фідбек і перетворити його на конкретні дії. Так, знову з розставленням пріоритетів, та, наприклад, клієнт написав нам, але часто клієнт не дає конкретних правок. Звісно, ми, як виконавці, часто вправі вимагати того, щоб правки були конкретні, але деколи клієнту треба допомогти, і ось, власне, та беремо фідбек не зовсім чіткий, перетворюємо його на чіткі пункти, щоб покращити, можемо з ним повернутися до клієнта і сказати, спитати його, чи це те, що він взагалі мав на увазі. Так, і також адаптація конкретного концепту через різні creative mediums, це способи вираження, тобто це, як умовно кажучи, медіуми, це може бути там генерація зображення, може бути малюнок, може бути взагалі фотографія, наприклад, це якийсь є конкретний концепт, і ми хочемо його втілити масштабно, творчо, та це може бути, наприклад, і реальна картина, і створення колекції одягу одночасно в рамках одного великого концепту. Та часто використовується, наприклад, на виставках, в якихось інтерактивних показах, що один концепт він може об'єднувати зовсім різні частини, та може об'єднувати і музику, і окрему картину, і якусь скульптуру, тобто різні креативні індустрії, але об'єднані одним концептом. Та? Ось такі приклади використання, насправді їх може бути значно більше, але вони для того, щоб ви зрозуміли, наскільки це працює, наскільки широке може бути використання будь-якої мовної моделі, в тому числі Claude, під ваші потреби. Я використала свої приклади, ви можете адаптувати це під себе.